Брифінг генерала Залужного. Найважливіші тези. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися найважливішими тезами з вчорашнього брифінгу головнокомандувача Збройних сил України і, власне, дати свій коментар до них. Тож розпочинаємо. Сподіваємось, що інтенсивність бойових дій не збільшиться. Цю фразу генерал Залужний повторив двічі, і вона, на мою думку, означає перехід до позиційної війни, до якої готуються Збройні сили України і, власне, сам генерал Залужний. Причому не просто до позиційної війни, а і до затяжної війни. Але про це я скажу трохи згодом, коментуючи ще одну цитату. Як головнокомандувач я б не оперував цифрами. Це мається на увазі щодо 500 тисяч мобілізованих. Це з одного боку цифри в контексті він підтверджує, з іншого боку він говорить, що їх озвучувати публічно немає сенсу, тому що ворог має можливість підготуватися, і це в тому числі такий собі камінець в сторону Володимира Зеленського. Попередня річна потреба. Цією фразою пан Залужний, говорячи про мобілізацію, про плани мобілізації, фактично вказує, що на жодне замороження він не розраховує. І, власне, швидше за все, той сценарій, який нам раніше готували з приводу замороження, з приводу якогось квазікорейського сценарію, його в 2024 році реалізовувати не вдасться. Демобілізація в 2025-му через 36 місяців. Ну, це, власне, чергове підтвердження того, що має бути розрахунок на затяжний конфлікт. І в цьому контексті генерал Залужний вказує, що до неї треба готуватися вже в наступному році, і він в такий спосіб певні мінуси вже чітко вказує, що відповідальними за них є центральна виконавча влада. Ми армія, ми маємо воювати. ЗСУ мають воювати і жодним чином не посягати на життя мирних громадян. Для цього є центральні органи виконавчої влади. Електронні повістки точно не робив Генштаб. Фактично відмежування такої армії від чиновників – це відмежування насправді природне, логічне, і воно дуже гарно лягає в політичні реалії, в політичний контекст того, що відбувається в Україні. Успіхи свого роду в даному випадку – це як плюси військовим, тобто, ну і це очевидно, і знову ж симпатії українського народу, і довіра українців до Збройних сил України, і до Зеленського, Єрмака і компанії. Ну, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, наскільки різні там цифри звучать. Ну, а невдачі – це, власне, мінус чиновникам.
Роботою ТЦК незадоволений. Цікава фраза в контексті того, що ТЦК певним чином підпорядковані Збройним силам України, хоча насправді там в рамках функціонування цієї ставки незрозуміло, хто кому підпорядковується, зважаючи на те, що Залужний раніше озвучував, що він про деякі накази Зеленського до його підлеглих дізнається там чи на ставці, чи вже в процесі виконання тих наказів. Але це такий грамотний, насправді, психологічний хід в даному випадку, зважаючи на цей негатив щодо ТЦК і щодо корупції, і щодо багатьох порушень, в тому числі і порушень, які містять ознаки кримінального злочину, які ТЦК, власне, здійснює, і ці вірусні відео, думаю, що побачили вже мільйони українців. Війна – це дії противника і наші реакції на ці дії. Поки війна не закінчиться, поки противник не відмовиться, це дослівні цитати того, що, власне, генерал Залужний сказав. По суті, з одного боку, це ніби і така пасивна позиція, з іншого боку, це простір для маневру і, знову ж таки, пояснення об'єктивних обставин, пояснення того, як працює ворог, і ми повинні відповідати. Щоправда, швидше за все, для того, щоб Україна таки змогла дійсно перемогти ресурсно потужнішого супротивника, прийдеться перейти до активної фази, але тоді, коли, власне, на це будуть певні ресурси. Кожну цифру, яку я пред'являю перед своїми партнерами, вона перевіряється, обговорюється. Це цікава фраза, тому що перед своїми партнерами і стосовно спілкування на найвищих рівнях, тобто це, знову ж таки, констатація політичної суб'єктності генерала Залужного з одного боку, з іншого боку, прив'язка до партнерів і дуже чітка вказівка, що я з ними взаємодію і так далі. І я думаю, що ця чи обмовка, чи свідома фраза щодо своїх, ну, це досить цікава річ. Не потрібно робити шоу навколо якогось населеного пункту. Мається на це генерал Залужний сказав в контексті Бахмуту, в контексті Авдіївки. І це дуже правдиві фрази, щоправда, сказані вони лише вже в момент, коли відбулася територіальна втрата, коли втратили Мар'їнку, яку московський окупант вже зрівняв з землею, просто там надзвичайно, ну, колосальна, перерита вся територія, знищені всі будівлі, тобто міста як такого фактично немає. Але в контексті тої інформаційно-політичної шизофренії, яка була, того, що відбувалося навколо Бахмуту, ну це ж дійсно зробили таке собі певне шоу і інформаційно, і от, знаєте, коли говорять про фортецю Бахмут, то скільки туди бетонних блоків було завезено?
Це дуже важливе насправді питання, бо один з моїх друзів, який, власне, там був поранений в боях під Бахмутом, то він мені розповідав, що там фактично цілої цеглини вже не було. А якщо це фортеця і хтось її обороняє, то там же ж повинні бути якісь стіни. Чи ті стіни складалися виключно з людської плоті і крові. Ну, це інше питання, але в даному контексті, знову ж таки, фраза генерала Залужного є дуже правильна і, я б сказав, політично дуже коректна з точки зору сприйняття українцями. Має бути справедливість. Україну мають захищати всі. Це в контексті мобілізації, ну і знову ж таки це те, що дуже подобається українцям і, очевидно, не подобається тим, хто має владу в Україні, тому що, ну, всі ж свої сім'ї, своїх дітей, братів повивозили, там секретар РНБО Данілов, там брат міністра оборони Умєрова, там і так далі. Ну, тобто наперед готувалися, а нас не попередили, щоб ми готувалися до травневих шашликів, ще в лютому про це нам розповідали. Ця фраза, вона з одного боку ніби нічим не підкріплена, з іншого боку, знову ж таки, такий психологічний акцент розставляє дуже-дуже правильний. І знову ж таки, знаєте, на початках повномасштабного вторгнення були черги в воєнкомати. А потім, коли люди побачили, що відбувається, коли побачили це на своїх знайомих, які пройшли через поранення, через лікування, через роботу ВЛК. Ну, до прикладу, в мене є знайомі, які були поранені, яких на ВЛК навіть після поранення не відправили. Лікування, лікування і назад в частину. Ну це ж абсурд. І таких процедурних порушень, насправді, їх є дуже-дуже багато. І от люди на це все подивилися, а паралельно ця вся інформація про корупцію, мародерство, про це все велике крадівництво, велике крадівництво як на рівні центральної влади, так і на рівні органів місцевого самоврядування, оці всі бруківки і так далі. І відбулася така собі певна деморалізація. І знову ж таки відсутність серед мобілізованих, власне, дітей високопосадовців, ну, це одна із причин, яка також підкріпила цю деморалізацію. Це насправді таке глибинне явище, боротися з яким треба набагато складніше, і боротьба може бути успішною тільки якщо дійсно щиро працювати в цьому напрямку. Така кількість втрат зупинила будь-яку країну, але не Московію. Це, напевно, остання теза, яку я, власне, обговорю. Ну, з одного боку, генерал Залужний в такий спосіб пояснює, в тому числі і свої помилки, про які він вже говорив раніше. Ну і він дійсно розраховував, розрахунки були, що навіть якщо буде 100 тисяч загиблих, то вже зупиниться, але там не 100 тисяч загиблих, там поза 300 тисяч, і все рівно московський окупант веде себе так, як веде.
І це наводить на дуже багато, скажімо так, певних поганих роздумів, в тому числі і конспірологічних. Але повернемось до контексту, власне, інтерв'ю, точніше, брифінгу генерала Залужного. В цьому контексті він вчергове якби пояснює, на що він розраховував, чому не відбулося. І з одного боку він визнав, що це як його помилка, з іншого боку вказує, що це об'єктивні обставини. І, власне, в кінці вже свого аналізу я хочу так концентровано сказати буквально кілька речень. Насправді, попри те, що генерал Залужний дуже небагатослівний в цілому в ЗМІ і не веде активну таку інформаційну роботу, цей брифінг – це був саме політичний хід. І це був саме політичний брифінг і фіксація, я б сказав, стартова фіксація політичної правосуб'єктності, на яку з надією багато хто дивиться серед українців. Вчергове нагадаю, не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь, бо ми не знаємо, яким політиком може бути генерал Залужний. Може бути, що дуже хорошим, а може бути і навпаки. Ми не знаємо його погляди стосовно національного багатства, стосовно викрадення землі політико-економічними методами. Хоча ми знаємо деякі речі щодо героїзму Збройних сил України, щодо успіхів Збройних сил України в боротьбі з переважаючим противником, нашим споконвічним ворогом Московією. І, власне, завдяки цьому генерал Залужний і має великий авторитет і велику довіру серед українців. В будь-якому випадку це був саме політичний брифінг, і треба розуміти, що незалежно від того, чи залишиться генерал Залужний на посаді, чи не залишиться, бо можуть бути різні варіанти, проте зараз його досить активно продовжують підтримувати наші західні партнери. Треба розуміти, що політичні заявки вже достатньо чітко зроблені та розставлені. Ось такий мій висновок. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.